Доброго дня, дорогі друзі! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, я автор і власник цього проекту. В цьому відео я хочу дати двадцять інвестиційних порад новачкам, двадцятирічним хлопцям та дівчатам. Це ті слова, які я хотів би сказати собі самому. Я хотів би побачити це відео в двадцять років, зараз мені тридцять, і за цей проміжуток часу я хочу е, поділитися цими тезами для того, щоб е, збільшити і покращити ваше фінансове положення, тому що це б точно повпливало на мене, і я думаю, що вам це також допоможе. Я вам розповім також про свої помилки в цих тезах, і ви зможете їх використати. Використати мої знання для того, щоб на власному досвіді е, своє життя змінити на краще. І так, це буде двадцять порад, їх багато, тому буду достатньо коротко і швидко говорити. Якщо хочете, можете записати собі ці поради для того, щоб не забути. Не пропускайте це відео, не, про, не продивіться його як якийсь там TikTok. Трошки попрацюйте. Подивіться, запишіть і опрацюйте кожну з цих порад. Я впевнений, що якщо ви хоч трошечки головою подумаєте про ці поради, про кожну з них, то вона у вас е, в голові засяде і ви будете її пам'ятати. І так, поїхали. Всі ці поради, вони е, однаково важливі. Немає тих, які більш важливі, і тих, які менш важливі. Тому почнемо з першої. Ніколи не беріть кредити в Україні, ні хороші, ні погані. Що таке хороші кредити? Хорошими кредитами називають ті кредити, де ви гроші берете під бізнес. Наприклад, ви взяли автівку і почали на ній таксувати. Або ви взяли якісь гроші і щось там збудували на ці гроші. В Україні це не працює. Занадто високі ризики, занадто високі відсотки. Це про хороші кредити. Про погані кредити взагалі мовчу. Ніколи, запам'ятайте, ніколи не беріть кредити на айфони, техніку, одяг, відпустку, будь-на що. Ніколи не беріть кредити, особливо в Україні. Занадто високі відсотки. Друге, довіряйте собі в плані заробітку грошей, а не своїм родичам, особливо якщо ви не з забезпеченої родини. Якщо ваші батьки працюють на звичайних роботах і щось там вам розказують про те, як зараз заробляти гроші, гроші не слухайте, тому що вони не знають, як зараз працює світ. Тільки в тому випадку, якщо ваші батьки дійсно досягли успіху в цьому житті, мають якийсь бізнес, якісь високі посади, в такому випадку ви можете і повинні їх слухати, тому що ви будете забирати цей досвід собі. Якщо ж ваші батьки звичайні е, люди, які не досягли успіху і живуть бідним життям, не слухайте. Вони нічого не знали, як збудувати своє власне життя і не знають те, як будувати вам життя в нових реаліях. Тому довіряйте собі. Третє. Відкладайте мінімум двадцять відсотків від свого заробітку. Що б то не було, скільки б ви не заробили, мінімум двадцять відсотків. Взагалі я казав про десять, але так як ви ще молоді, у вас немає там ні сім'ї, ні, можливо, якихось розходів великих, Постарайтеся відкладати двадцять відсотків від свого заробітку. Неважливо, що там з вами трапляється. В будь-якому випадку ви повинні відкладати кожного місяця. Четверте. Не поспішайте з'їхатися з коханою людиною на квартиру та взагалі не поспішайте влазити у серйозні відносини. Серйозні відносини будуть повністю вас, особливо в такому молодому віці, як там двадцять років, відбивати повністю від заробітку грошей. У вас ще в голові дурня, просто, ну, повна дурня. Ви з дівчинкою там погуляли, полежали, і у вас все добре, вам нічого не потрібно. Це неправильно, це буде збивати вас з правильного курсу. Особливо, якщо ви з'їдетесь, будете кайфувати, чилити, більше витрачати, ви будете постійно витрачати на свою дівчину, кіно, покупки, квіти, якісь ще дурня якась. Це буде повністю відбивати вас від створення капіталу. І повірте мені, скоріше за все, всі відносини, які будуть у вас там до двадцяти п'яти років, скоріше за все, вони завершаться і нічого з цього дільного не буде. Ви знайдете свою другу половинку, залізете в реально серйозні відносини тільки в вже дорослому, свідомому віці. П'яте. Не купуйте те, що вам не потрібно. Техніку, яка занадто дорога, тільки те, що збільшить ваш прибуток і прослужить вам довго. Наприклад, як у мене було. Я купив свою першу фотокамеру, на яку створив канал, і той канал на YouTube він доріс, якщо я не помиляюсь, до тридцяти тисяч е- підписників, і він був моїм основним джерелом заробітку. На тому каналі зараз нічого вже немає, то був канал про техніку. І ту камеру я взяв в кредит. І тоді на неї знімав вже відео. Чи треба було це робити? Скоріше за все, ні. Можна було взяти більш дешеву камеру, хоча я брав, ну, максимально бюджетну, можна було знімати на телефон чи ще якось. Можна було якось викрутити і не брати кредит, який я брав на два роки. Тому, якщо ви купуєте якусь техніку або якусь річ, вона повинна вам працювати для вас дуже довго, декілька років. Шосте. Не давайте грошей в борг своїм друзям та не беріть гроші в борг взагалі ні в кого. Якщо якась людина просить у вас гроші, то скоріше за все у цієї людини вже все погано з фінансами. Тобто вона, скоріше за все, вам навіть не віддасть ці гроші, неважливо, яка це чудова, добра людина. Вона ніколи не продасть там почку заради того, щоб віддати вам гроші. Будь-яка, майже будь-яка дружба дуже швидко руйнується ось таким боргом. Просто повірте моєму досвіду, не давайте ніколи своїм друзям гроші в борг. Лише якщо їм там потрібна операція чи ще якась допомога. В такому випадку, да, на якийсь бізнес, на життя, на якусь покупку – ніколи.
Завжди легше заробити гроші, ніж потім віддавати борги. Далі, сьоме. Не створюй бізнес з друзями, роби все сам і сподівайся лише на себе. Друзі, знайомі можуть підводити. Ви самостійно себе ніколи не будете підводити. Тобто найголовніше – це ви, ваш капітал, ваше життя. Вашим друзям, як би ви не дружили, також в пріоритеті буде їх капітал, їх життя, їх якесь там особисте ставлення там до чогось там. Якщо ви будете будувати бізнес з друзями, ви будете, та навіть взагалі будь-якою іншою людиною, ви будете потроху сподіватися, що ця людина буде вирішувати ті питання, а та людина, в свою чергу, буде сподіватися на те, що ви будете вирішувати ці питання. І так частіше за все і відбувається. Всі, ну, більшість будь, відносин, бізнес-відносин руйнуються якраз таки через те, що один думає, що він працює більше. Це вам не потрібно. Займайтеся своєю справою, беріть повністю сто відсотків відповідальності на себе. І в такому випадку і успіх буде на сто відсотків ваш, і проблеми будуть на сто відсотків ваші. І вам не потрібно буде казати, що я не досяг успіху через нього або ще щось. Якщо ви досягте успіху, то лише завдяки вашій роботі. Якщо ви нічого не досягли, то також тому, що ви їблан. Далі, восьме. Займайтеся саме бізнесом, а не самозайнятостю. Автомату-, автоматизуйте всі процеси і переводьте в пасивні джерела ваш заробіток. Тобто, якщо ви спите, гроші повинні зароблятися. Якщо ви десь відпочиваєте, ваш бізнес повинен заробляти гроші. Автоматизація процесів. Нехай інші люди працюють на ваш бізнес за зарплату, а ви будете брати на себе відповідальність. Нехай системи, нехай інтернет, нехай сайти, нехай якісь мобільні додатки, все це працює на вас. Створюйте щось таке, що буде постійно генерувати для вас якісь прибутки, якісь перегляди, як в моєму випадку, наприклад, канал. Канал генерує постійно нових глядачів, нові глядачі генерують перегляди на всіх інших відосах. Тобто я записав там десять відео, людина зайшла, передивилася всі ці відео, і через рік нова людина зайде, передивиться, знайде для себе якісь там відповіді, десь зареєструєтесь, десь зайде, там купить мою віп-групу чи ще щось. Тобто створюйте саме бізнес, щось те, що буде з кожним днем зростати все більше і більше і генерувати для вас все більше і більше заробітку. Це є не тільки в YouTube, Це є будь-де. Дев'яте. Забудь про кафе, ресторани, кіно та інші розваги з друзями або з дівчатами. Це туди кудись, де будівництво серйозних відносин. Повірте, що якщо ви не сходите в кафе, в ресторан, в кіно, коли у вас немає грошей, ви нічого не втратите. Я ось, наприклад, пам'ятаю себе, у мене були борги, у мене були серйозні відносини, але я завжди якось знаходив гроші на те, щоб з, з друзями випити пивка, з дівчиною сходити в кафе, поїсти піцу чи ще щось. Але у мене ніколи не було грошей для того, щоб кудись їх відкласти або кудись інвестувати. Але ось на якісь е, прогулки у мене гроші завжди знаходилися. Скоріше за все, так може бути і у вас. Тому не витрачайте всі ці гроші і краще їх інвестуйте та зберігайте. Одинадцяте. Не ведіться на обіцянки про великі прибутки, схемки, різні альткоїни, маніпуляції, спекуляції. Скоріше за все, ви втратите в цьому, на цьому гроші. Запам'ятайте те, що в цьому світі є люди, які грають, і люди, і є люди, яких грають. Тобто, якщо ви влазите в якісь альткоїни, то, скоріше за все, ви на цьому не заробите. Зароблять ті, хто створив ці проєкти, ті, хто отримали безкоштовно там, за рекламу, наприклад, ці монети, чи ще щось. Якщо ви дізнались про щось десь там в інтернеті безкоштовно, то все, ця інформація вже нічого не варта, вона вже здулась. Лише інсайдерська інформація працює і робить ікси. Ну, це дуже важливо, запам'ятайте. Тому краще не лізти в всякі схемки і краще а, користуватися більш перевіреними інструментами, про які я також розповім в цьому відео. Далі, дванадцята порада. Обов'язково контролюй свої витрати та заробітки в мобільних додатках або там в блокноті, таблічка чи ще щось. Неважливо. Обов'язково контролюй всі витрати і всі заробітки. Я досі записую кожну свою транзакцію. Купив каву за сто гривень, записав. Купив там хліб, записав. Сходив в кіно, записав. Все я записую в своєму власному мобільному додатку. Він називається Coin Wallet Financial Tracker, але, скоріше за все, ви його навіть вже не завантажите в магазині. Я створював його, хотів, щоб люди користувалися, але це, ну, мабуть, не те, що потрібно людям, хоча дарма. Тому я сам ним особисто користуюсь і, в принципі, буду і далі користуватися, тому що я знаю, що мої дані нікуди не витікають. І вам раджу записувати всі свої витрати і всі свої заробітки для того, щоб потім бачити цю статистику і аналізувати, куди ви всрали грошей і де могли заробити більше. Тринадцяте. Вчіться на чужих помилках. Я розумію, що це складно, але рано чи пізно ви до цього прийдете. Запам'ятайте те, що от я, наприклад, раніше сам собі казав, що я там вчусь лише на своїх помилках, мені треба це пережити чи ще щось.
Це дурня повна. Якщо це є в вашій голові, викиньте кудись там подалі, тому що це повна шляпа, це не працює. Повірте, якщо ви бачите, що людину, яка засунула, там, продала квартиру і вкинула гроші в якийсь альткоін, там, по типу Трамп чи якийсь Dogecoin чи ще щось, і втратила на цьому гроші, то треба бути дебілом, щоб повторювати і перевіряти це на собі, чи дійсно це спрацює. Якщо ви бачите, що люди втрачають гроші на ф'ючерсах, тому що вони роблять дурні помилки, як ось цей коментар, наприклад, то це людина, ну, ніхіра не розуміє і не треба з таким підходом торгувати, наприклад. Наприклад, в моїй віп-групі з копітрейдингом люди лише заробляють, тому що вони повторюють мої дії, де я так само заробляю, ось тут статистика перед вами, а не дії якихось клоунів, які там якісь сказки розповідають. В принципі, про мою віп-групу є окреме відео, вся статистика там також є, можете перейти за посиланням в описі до цього відео і подивитися, як це все працює, як я заробляю гроші та як заробляють гроші мої підписники. До речі, люди, які підписані на мою віп-групу, вже заробили п'ятдесят тисяч доларів завдяки моїм угодам. Точніше, навіть не вони заробили, а я для них заробив, і ці гроші пасивно перейшли до них. Ось скріншот з біржі. Далі, чотирнадцять. Шукай чіт-коди в житті, важелі, які будуть збільшувати твої заробітки за дуже малі, малі зусилля. Мінімум зусиль, максимум результатів. Це важко, але це працює. Це дійсно є. Наприклад, у мене, дивіться, я показував, що в своїй віп-групі даю сигнали на ф'ючерси, показую, як я торгую, і людина може самостійно повторювати. Але для цього необхідно було людині побачити цю угоду, побачити цей сигнал, самостійно зайти і самостійно потім закрити цю угоду, коли я закрию. Тобто люди таким чином повторюють мої угоди. І за один рік ми заробили трошки більше, ніж сто відсотків до депозиту. Вважаю, це дуже крутий результат. Людям це подобається, люди це бачили, я кожного місяця показував статистику, і люди через це заходили у віп-групу і торгували. Але я вирішив, що треба знайти щось нове, і додав копітрейдинг. До речі, про нього мене просили люди вже декілька місяців з, ну, до того, як я його створив. Люди казали, зроби копітрейдинг. В управлінні більше ніж чотириста тисяч доларів. Люди пасивно отримують прибуток, ну а я отримую ще десять відсотків від їх заробітку. Ось ви можете бачити, що люди заробили п'ятдесят тисяч, а я з цих п'ятдесяти тисяч забрав собі п'ять тисяч в автоматичному режимі. Тобто я так само торгую, я роблю ті самі угоди, я все так само е, показую у своїй віп-групі і окремі угоди, і копітрейдинг, але тепер просто я налаштував ось цю схему, вона працює і я отримую додатково заробіток. Мені це було не важко, але для людей це величезний буст, тому що вони отримують пасивний заробіток. Скоріше за все, ви зможете знайти те, що для вас буде не важким, але для людей це буде щось нереально круте. І Оце і є той самий чіт-код, і вони є в кожній сфері. Просто побачте їх. У мене вже декілька таких чіт-кодів є, і коли кожного разу ви знаходите це і внідряєте в свій бізнес, то ви починаєте заробляти кратно більше. Далі п'ятнадцяте. Постав собі задачу створити мінімум десять джерел заробітку і щоб ці заробітки були пасивними. Я розумію, що це може бути важко, але постійно думайте в своїй голові. десять джерел. Мені потрібні десять джерел, які будуть генерувати мені заробіток. В моєму випадку ці десять джерел також вже створені. Я можу про декілька вам з них сказати. Наприклад, на каналі CryptoKyiv інколи виходить реклама. Взагалі вже останнім часом дуже мало, але інколи виходить як на каналі, так і в телеграм-групі. Дуже рідко, але виходить. Це одне з джерел. Далі там віп-група, далі партнерські програми, далі там копітрейдинг. І таких джерел у мене вже більше десяти, і вони пов'язані не лише з CryptoKyiv. Вони пов'язані також з іншими напрямками. Наприклад, ви можете інвестувати в чийсь бізнес і заробляти, і вам з цього будуть відчисляти кожного місяця відсотки. І це також буде джерело. Ви можете застейкати, наприклад, на криптовалютній біржі WhiteBit якісь гроші або вашу криптовалюту під вісімнадцять відсотків річних. І це також непоганий результат. Це вже буде ще одним джерелом вашого бізнесу. Ви можете використовувати те, що у вас вже є, якось додатково. Ну, є безліч варіантів, тому думайте про це. Далі, шістнадцяте. Ніколи не купуй собі статусні речі для себе. Купуй їх для того, щоб збільшувати вплив свого бізнесу. Наприклад, ви бачили, що дуже довго я не купував собі якусь дорогу автівку. Та й навіть зараз я купив Range Rover, тому що він мені дуже подобається. І, в принципі, це статусна автівка. Я до цього їздив на старій бі ем дабл ю, і мене все влаштовувало. Але коли купуєш Range Rover, то люди постійно до тебе м, якось краще починають відноситися. Перегляди зростають. Ну, це називається статусний маркер. Ті самі ролекси на руці чи ще щось. Це дуже важливо для людей, які дивляться. Я розумію, що вам на руці носити Rolex буде класно, але повірте, більше сенсу в тому, що люди бачать, що у вас Rolex, вони вам довіряють, вони думають, що ви щось знаєте в своєму бізнесі і краще е, з вами якось комунікують. Тому ось ці статусні маркери в першу чергу по-, е, потрібні не вам, а для того, щоб продвигати ваш бізнес. Тачка, шмотки, аксесуари, е, успіх в інтернеті чи ще щось. Ось все, що ви бачите, воно вам щось продає, в Інстаграм особливо. Тому ці речі, там якусь Феррарі, потрібно не просто хотіти, хочу Феррарі, щоб на ній їздити. Ні, ви повинні купити Феррарі для того, щоб люди е, на це велися. Зрозумійте мене правильно. Далі, сімнадцяте. Не купуйте курси в інтернеті, все є вже безкоштовно. Е, Купуйте лише досвід інших. Ось, наприклад, ви можете займатися там, наприклад, програмуванням. Ви реально можете не те, що самостійно навчитися, ви можете зайти в інтернет з чатом джі пі ті, навчитися програмувати. Ви можете скачати безкоштовно купу курсів. Ви можете зайти на курси того ж самого Гарварда і подивитися там купу безкоштовних курсів по будь-яким дисциплінам. Ви можете безкоштовно вивчити будь-яку спеціальність, а вже потім ви можете купляти якісь консультації у спеціалістів для того, щоб покращити своє знання. Тому і ось, наприклад, у мене. У мене немає толком ніяких курсів. У мене є базовий курс для новачка, ну це просто людям подивитися і зрозуміти, як взагалі працює криптовалюта. Але я не навчаю ні трейдингу, ні інвестиціям, ні ще чомусь. Я просто показую свій досвід. Я показую те, що роблю я. І вважаю, що це набагато корисніше, тому що люди бачать, що роблю я, і можуть аналізувати це і повторювати, якщо їм це здається правильним. Або вони можуть зробити якісь висновки і якось по-іншому, наприклад, або торгувати, або інвестувати. Тому не треба вестися на навчання в інстаблогерів, в е, десь інтернеті. Це не потрібно вам. Все є безкоштовно. Купуйте досвід. вісімнадцяте. Займайтеся своїми соціальними мережами. Це дуже важливо. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, і я просто не уявляю якогось бізнесу або якогось креатору без соціальних мереж. Ну як ви будете брати клієнтів? Де ви будете, ну, себе рекламувати? На о ел ікс чи, чи де, чи як? Все в соціальних мережах. Розвивайте будь-яким способом. дев'ятнадцяте. Вчись розуміти, чому люди говорять щось, як саме вони впливають на людей і чому говорять саме це, а не щось інше. Ви можете подумати, що, що я тільки що сказав? Запам'ятайте, людина, яка досягла успіху, хоч якогось там, людина, у якої беруть інтерв'ю, не якась там дівчинка-тіктокер, а реально там бізнесмен, політик, ще хтось. Беруть інтерв'ю у цієї людини, людина завжди буде казати те, що буде вигідно їй. Якщо цій людині вигідно, щоб ви щось там робили, вона буде про це казати. А, якимось, ну, прямо в лоб або якось здалеку заходити чи ще щось. Наприклад, хтось там а, Інстаблогер якийсь торгує там криптовалютою, навчає людей там трейдингу. І ця людина постійно буде казати, що трейдинг — це супер класно, я там на цьому заробляю, взагалі все чудово, все прекрасно. Це може бути неправдою, уявіть собі, прикиньте. Це може бути потрібно казати цій людині, тому що вона продає це навчання. Вона навіть може вам в лоб не казати: купіть у мене навчання. Ні, вона може просто казати: я взагалі займаюся там трейдингом, у мене все виходить, ось там ікси, які я заробляю, ось там якісь статті про мене, там якісь місце, там Forbes чи де воно там купило. І потім, будь ласка, ой, а я, до речі, тут ще ось у мене поток новий починається, можете купити. Тому слухайте людину, але розумійте, навіщо вона це каже. Що вона переслідує, чому вона це каже. І це, здається, не, ну, не лише для криптотрейдерів чи ще когось. Це стосується і політиків, і бізнесменів. Чому це вони говорять? Думайте про це. Так, ну і двадцятий пункт, останній. Розберись з тим, як працюють економічні цикли і як краще діяти в конкретний час. Це дуже важливо. Ви, можливо, будете здивовані, але цей світ, він працює як е, ну, циклічно. Є цикли зростання, є цикли падіння, є е, кризи, є ріст. І ви повинні розуміти, в якому стані ви зараз знаходитеся. Це допоможе вам робити правильні дії і що треба робити зараз. Ось, наприклад, дві тисячі двадцять другий рік, коли я казав, ми знаходимося в криптозимі, крипта впала, все, нам потрібно накопичувати наші сумки. Казав про це два роки, двадцять другий, двадцять третій рік. Скільки людей чуло? Одиниці. Скільки людей купували? Одиниці. Я казав, що я буду всю криптозиму накопичувати ресурси, накопичувати активи, купляти кожен місяць, кожен місяць. Тому що були, був час, який потрібен саме для цього. Зараз, коли все у нас виросло, люди тільки-тільки починають хтось там заходити в ринок. Come on, деякі вже повиходили, а ці тільки-тільки починають заходити. І ви повинні розуміти, що є завжди час для чогось конкретного, наприклад, для того, щоб купувати якісь ресурси, компанії, бізнеси, землі, там, квартири, нерухомість чи ще щось. А є час, коли потрібно продавати це все. І ось це працює циклами. Можете з, десь купити книжку, яка називається «Большие долговые кризисы», наприклад, Рея Даліо, це мільярдер, і почитати. Там, до речі, якраз про це дуже чудово написано в, про цикли. Також є принципи змінення мирового порядку. Коротше, у Рей Даліо є три книги.
Можете їх купити, почитати, там це все дуже класно е, прописано. Також хочу нагадати, що в нас на каналі зараз проходить конкурс, ви можете виграти iPhone шістнадцять Pro, а також три доступи до моєї віп-групи. Для цього необхідно лише задонатити мінімум сто гривень на мою монобанку, посилання залишаю в описі, підсумки будуть на початку лютого. Це були двадцять принципів, двадцять порад, які я хотів би дати двадцятирічним людям, які тільки-тільки починають свій шлях в інвестиціях. Якщо ви будете дослуховуватися до цих порад, я вам гарантую, у вас все в житті буде нормально. У вас буде капітал, гроші, заробіток, все у вас буде класно. Просто послухайте ці поради, можете передивитися ще раз це відео, випишіть їх собі, обдумайте їх. Це дуже важливо. На цьому сьогодні все. Бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока.